Тут десь сурми плакали. Якесь нещастя трапилось. Скинь. Ні. Певно, помилилась я. Роги сповіщають бій з володарем лісів. Відповідають. То, певно, луна відбилась в горах. Невже я заблудилась? Сонце на захід уже рушило, а урвищем немає краю. Гей, орле! Тобі з гори видніше! Як мені знайти дорогу до мисливської ватаги? Десь же мусить бути стежка. Тут десь сурми. Що це? Звір? Ведмежий ліс! Свята вогні, допоможи! Око маєш!
Це наш край, наша Тухольщина. Ти ще недавно тут. Ти ще їх не знаєш. Дивись. Он пованіють срібні верхи зелемення. Он Чорногора наче вовною лісами вкрилась. А он там, понад потоком, у долині від сторожі, то святий камінь, охоронець Тухлі нашої.
Камінь охоронець Тухлі.
Так, сторож. Казка ця про нього.
Казка яка?
Давно-давно, ще коли велетні жили в наших горах, тут, де тепер наша тухля, стояло велике озеро. Ця котловина була ще зовсім замкнена, і тільки через верх текла вода. Озеро це було закляте. В нім не було нічого живого. Ні рибки, ні хробачка. Озеро було під опікою Морани, богині смерті. Але раз сталося, що цар велетнів посварився з Мораною. І щоб зробити їй наперекір, ударив своїм чародійським молотом о скалу і розвалив стіну так, що вся вода заклятого озера виплила, стратила свою дивну силу. Зате розлютилася Морана і закляла царя велетнів у цей камінь. Але долині не могла нічого зробити, так як не могла вернути мертвої води.